Про важливість документування історичної спадщини говорили сьогодні у Вашингтоні. Представники консорціуму української спадщини у США зустрічалися в столиці Америки та ділилися досвідом, як найкраще зберегти спогади українських емігрантів. На події побував Олександр Яневський.
Представники українських бібліотек, музеїв та архівів Північної Америки зібралися у столиці США поговорити про те, як найкраще зберегти українську історичну спадщину. Юрій Добчанський, який працює у бібліотеці Конгресу, знає, наскільки важливою є справа архівування першоджерел.
Представники музею і бібліотек, і архівів створили групу, називається Український консорціум. Значить, консорціум всіляких інституцій. Вони займаються зберіганням спадщини української тут, в США, і також матеріали з України. Переводять інтерв'ю всілякі з людьми, які записують свої життєві історії.
Захід відвідала конгресвумен зі штату Огайо Марсі Каптур. Вона не лише займається законотворчою діяльністю та активно підтримує Україну, але й приділяє чимало уваги історичним дослідженням, особливо тим, які пов'язані з іммігрантами. Марсі Каптур переконана, що від збереження історичної спадщини виграють не лише місцеві громади, але й Сполучені Штати.
Існують білі сторінки в історії іммігрантів та біженців у США. Ви пов'язані з цими історіями, і вкрай важливо їх розповісти, бо саме ці люди допомогли США зрозуміти, що таке свобода. Ми не розповіли світові, ми не розповіли США про цих людей. Мене непокоїть те, що станеться зі спадщиною цих людей. На вас лежить величезна відповідальність за збереження цієї спадщини.
Андрій Фединський – директор одного з найбільших у США українських музеїв-архівів у Клівленді. Він розповідає, що його заклад збирає усі документальні свідчення життя української громади у США та тісно співпрацює з дослідницькими інститутами в Україні, щоб створити цілісну картину життя українців за кордоном.
Ми є в зв'язку з Володимиром В'ятровичем і Інститутом національної пам'яті України. Вони хотіли би, щоб ми оцифрували багато з наших колекцій. Найважніше би було оцифрувати те, що ми маємо, щоб не лише Інститут державної пам'яті, але взагалі можна було це дати на мережу інтернет, щоб будь-кому це потрібно, будь-кому це цікаво, робить якісь досліди, може черпати це.
За словами Андрія Фединського, наразі оцифровані менше 10% фондів Українського музею Клівленда. Це близько 20 тисяч сторінок оригінальних документів. Зупинятися він не планує, бо переконаний, що ті, хто не знає свого минулого, не мають майбутнього. Олександр Яневський, Голос Америки.